Ганьба! Такі, як ви, повинні сидіти в тюрмі разом з арабами. Ви вже обнагліли до тої степені, що ви самі готові спати з арабами за гроші. Ганьба таким! Ганьба! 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 Людина, котра носить погони, повинна бути чесною, повинна бути справедливою і стояти на сторожі, як записано в Конституції, українського ладу, українського народу та законності. Ви спотворюєте цей закон, такі як ви. Такі, як ви, це основна загроза України. Не настільки страшна Росія. Росію можна побороти. Потрібно бороти таких, як ви. Ви спотворюєте цю державу з внутрішньої сторони. Ви давним-давно повинні були вигнаті і піти в ЖЕК замітати двори. Це на єдине, на що ви можете розраховувати. Ви повинні бути негайно звільнені разом з своїм безпосереднім керівником. Ви не, не заслуговуєте працювати в правоохоронних органах. Ще хотів би сказати декілька слів на рахунок, як відносяться тернопільські правоохоронні органи. Любий громадян може зайти в тернопільську поліцію, поцікавитися, як ведуться його справи. Не всі, звісно, не, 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 не всі працівники є криштально чистими, але є й хороші люди. Е, тернопільський начальник поліції одразу ж дав прес-конференцію.